Вітаю вас! Довелося трохи пізніше розбирати корзинку, бо назбиралося багатенько грибів, треба було їх посортувати. Ну, власне, практично вчора вдалося всі гриби, збір усіх грибів подати в ролику. Ну, загальна картина, вона теж якби буде корисна. Видно, що це гриби крупніші, тут молодші, їх можна по-другому приготувати. У кожного з вас є свої прийоми приготування грибів. Це гриби, ті, що біля берези я натрапила, і ролик є про те, як я під березою і навіть на березі на самій, на стовбурі, збирала ці грибочки. А це теж під деревцем гриби, і вони трохи інші, без таких товстих, от товсті ніжки в цих грибів. А тут це ще такі звичайненькі опенічки з тонкими ніжками, але теж вони свіжі і годяться до вживання. Це дежурні зонтики. Був один шампіньйончик. У нього анісовий запах, тому його можна чітко розрізняти. Глива або вішенка, кілька пелюсточок, але ж це їстивний гриб. Вушка. Я про це вже говорила, вони їстивної смакової такої якості не мають, але вони корисні. Їх в салати додати для того, щоб краще працював організм. Це ті грибочки, які я називаю чесничні, чесничанка.
У них така тоненька ніжка і біленька шляпка. Запах часничний. Коли він висихає, практично дуже недовго зберігає аромат, тому вживати можна тільки практично через кілька днів після того, як назбирав. І нарешті гриб, зимовий гриб або фламуліна. От китиця фламуліни. Вони ростуть на стовбурах сухих дерев, рідко коли на живому дереві, ну теж росте. Буває і на тих гілочках, які впали на землю. Але тут будьте обережні, бо по окрасу є неїстивні оранжеві грибочки такого ж зовнішнього вигляду. Звертайте увагу, що зимовий гриб або зимовий опеньок, він має чорну тверду ніжку, не хрупку, вона тверда. А шляпка, вона клейка. Якщо подивитися інформацію про зимовий гриб, то в його клітинах не водичка, а спеціальна жидкість, яка не дає грибу під час морозу розмерзатися. Він просто завмирає, не розвивається, а коли відлига потеплішає і є волога, він навіть взимку росте. Тому так і називають зимовий гриб. Чистити його складно, тому що він до рук липне, на ньому завжди багато якихось прилипших шматочків ґрунту або всілякі рослинки. Але я вчора замочила частину грибів і хочу показати вам, як він виглядає, коли його прочистиш. Ніжку треба видаляти, бо вона тверда для вживання. А шляпка, після того, як вона побуде у воді, вона набуває отакого вигляду.
Хоча тут для огляду, для розбору корзинки я оставляла якби кращі екземпляри, а трохи гірші я відразу почистила на ніч і замочила. І після цього тепер, звичайно, вони виглядають набагато привабливіше. Но повинна вам сказати, що ці гриби, коли я замочу, навіть якщо вони зморщились, вони абсолютно спокійно потім набирають вологу. От такі сироїжка вчора одна попалася. Практично теж, ну, це їстивний гриб. Це певна повага до гриба, який все-таки вискочив при не зовсім сприятливих умовах і потрапив на очі, щоб можна було потрапити на стіл до людини. Так же, як і шампіньйон, він теж один. І зовсім трохи гливи. Але все це їстивні гриби. Потрудитись над ними, і буде дійсно хороша добавка до столу людини. Бажаю вам успіхів, бажаю щедрих врожаїв на лісових галявинах. І саме головне, щоб ви набрали під час прогулянки здоров'я набралися, гарного настрою і доброзичливості, і терпіння до не завжди сприятливих обставин у своєму житті. Треба все це вміти переносити. Будьте здорові!